Ну, а райком таки на нас, тут всі свої, там таки.
Тихо, тихо, є
Прошу записатися. Фракція «Удар» Віталія Кличка. Хто виступає? Керівник фракції Віталій Кличко виступає.
Я хочу звернутися до кожного українця. Ми вже багато разів чули про покращення. Ми чули дуже гарні речі. Як йдеться, йдеться про інтеграцію в Європейський Союз, що у нас не буде корупції, що у нас не буде, що у нас не буде без всесильної влади, що у нас українці стануть краще жити. Нам розказують це вже багато років. Розказують так, що можна заслухатись, але, на жаль, нічого не відбувається. Євроінтеграція, ну, у нас була надія. Надія змінити правила гри в країні, що українці стануть жити краще. Нам говорили про євроінтеграцію. Ми знаємо, на яких підставах, на яких умовах живуть українці, живуть європейці. Ми, такі, ми вимагали ті ж самих стандартів. І ми мали надію, що ми підпишемо євроінтеграцію. Ми будемо такою ж самою країною і пройдуть реформи, як в Польщі, Чехії, Словакії, Угорщини. На жаль, за тиждень до підписання угода була зірвана. Зрив євроінтеграції – це державна зрада. Потім почалось питання про компенсацію. Жодного питання про компенсацію жодного разу не було піднято за три роки. Вони виникли за тиждень. Потім була така сума піднята астрономічна сто шістдесят мільярдів євро. Звідки? Потім, коли українці, діти, студенти вийшли без, з європейськими, з українськими прапорами відстоювати своє бажання жити в європейській країні, цей уряд і ці працівники цього уряду розігнали кійками тих хлопців. Всі кадри ви видели, ви бачили по телебаченню. Я впевнений, у мене, у мене чітка впевненість, і більшість українців, ті, які за сьогоднішній день виходять на Майдани у Києві, у Львові, Чернівцях, всіх місцях, майже в Донецьку, Виходять з одним, з одною вимогою – відставка цього уряду, тому що він багато обіцяє, він бреше. І у нас чітка вимога – відставка уряду, відставка президента. Тому що на сьогоднішній день ми втомились чути обіцянки і красиві слова. Нічого не відбувається, продовжується корупція. Пан Азаров сказав, що він протягує руку, а ви знаєте, що половина українців вже ноги протягнули від, від вашої руки. Зрив євроінтеграції і ті дії, які відбувалися на сьогоднішній день по відношенню до українців, це обличчя цієї влади, це державна зрада і ще вимога, відставка цього.
Прошу звернення Свобода, народний депутат Олександр Сич.
Шановний пане голово, шановні колеги депутати, шановні співвітчизники, перед нами сидить уряд банкрот. Спад промислового виробництва п'ять цілих шість десятих відсотка в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. Борги казначейства по державних зобов'язаннях і перед органами місцевого самоврядування дев'яносто мільярдів. Станом на перше листопада цього року всього на рахунку в скарбниці чотириста десять мільйонів. Зовнішні запозичення сто мільярдів доларів. Борг по заробітній платі один мільярд. І замість того, щоб подати у відставку, сьогодні уряд прикривається фальшу, обманом і диктатурою. Цей уряд називав себе урядом професіоналів. І навіть написання робив через декілька Ф, а насправді це є уряд непрофесіоналів. Бо якщо і є підстави прораховувати економічні показники під час здійснення євроінтеграції, то це слід було робити за рік, за півроку, але не за тиждень. Отже, ви на сьогоднішній день, Микола Яновичу, особисто завдали значної геополітичної поразки Україні. І за вас сьогодні, можливо, розвернуться голоблі для чужої для України, Російської імперії, але рідної для вас. І замість того, щоб знову ж таки подати у відставку і визнати свою поразку і непрофесіоналізм, ви намагаєтесь увести диктатуру. Ви на безборонних співаючих дітей кидаєте Беркут, ви принижуєте їхню гідність, ви б'єте журналістів, ставите їх на коліна, заставляєте на коліна віддавати честь цим монстрам у мундирах. І ви ще й сьогодні прийшли сюди і смієте нам погрожувати. Якщо у вас залишились хоч залишки честі, але я думаю, що вам не зрозуміло таке поняття і чуже. Якщо ви сьогодні займаєтеся словоблудством щодо євроінтеграції, то знайте, у кожній порядній європейській країні такий уряд миттєво і добровільно йде у відставку. У відставку! Слава Україні!
Фракція «Батьківщина». Хто виступає? Сергій, народний депутат Сергій Соболєв, прошу.
Ви знаєте, я вперше з цієї трибуни не можу сказати «шановний». Бо в Україні були різні уряди. Були уряди невігласів, були уряди крадіїв, але кривавих урядів в Україні ще не було. Але ще страшніше, що це не просто кривавий уряд, це уряд і крадіїв, і невігласів, і кривавий уряд. Ви дванадцять років займаєте вищі посади в державі. Першого віце-прем'єра, прем'єр-міністра, міністра фінансів. Саме за ці роки країна втратила мільйони робочих місць. Саме за ці роки країна доведена до дефолту. Саме за ці роки ви зробили все, щоб золотовалютний запас був знищений в країні. Але не це навіть саме страшне. Микола Янович, якщо у вас є хоч крапля совісті, перше, що ви повинні були зробити, це покарати міністра внутрішніх справ гестапівця, який віддав наказ вбивати фактично людей, бо вони чудом вижили. Але у мене до вас одне питання. А ви були присутні на тій нараді у президента, де приймалося рішення вбити студентів? Були. Чому ви не виступили проти цього? Микола Янович, у вас залишився останній шанс. Стати тут, встати, а не сидіти, вийти на цю трибуну, покаятись і сказати: це моя найбільша помилка в житті. Скільки я вкрав, простіть мене. Що я наробив з державою, простіть мене. Але те, що пролилась людська кров, це є найстрашніше, що ви зробили в цій державі. Саме тому Сьогодні вирішальний момент. Ви знаєте, мені нічого звертатися до опозиції. Я не хочу звертатися до комуністів, які ще вчора кричали, що будуть голосувати за відставку цього уряду. Ви, кожен персонально регіонал, несете відповідальність за кожну кров кожної людини. І коли ваш прем'єр-міністр виправдовує, що, бачите, під час другої кровавої неділі був всього один сімнадцятилітній хлопець, то можна, значить, вбивати всіх, кого старше сімнадцяти років. Микола Янович, у вас останній момент в житті. Ви можете зараз заявити про свою відставку і вийти з цієї зали. Це всі зрозуміють, це зрозуміють мільйони українців. Але я знаю, ви на це не здатні.
Друзі, друзі, сьогодні кожен з нас залишив свої прав, свої справи, свою роботу, свій дім, своїх дітей. Там виступає Володимир Олійник. Якщо хтось його хоче послухати, він може послухати персонально. Друзі, сьогодні кожен з нас прийшов сюди, залишивши свою роботу, свій дім, своїх дітей, свої справи. Заради... Я зараз хочу сказати геть про інше. Кожен з нас тут, тому що він зрозумів, що сьогодні він має присвятити цей день своїй країні. Я хочу... Я, я ще раз повторюю, там виступає депутат-регіонал Олійник. Воля народу.
Як це зрозуміти, якби ваші лідери вийшли сюди і сказали, ми готові взяти відповідальність на себе за економічну Соціальну ситуацію і очолити уряд. Це ще б я зрозумів. Але, на превеликий жаль, ви сьогодні ставите питання відставка за принципом чим гірше, тим краще. І от ви такими благими намірами ви
Вам потрібні великі потрясіння. То я вам скажу відверто, ви не потрібні Україні.
Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Фракція.